Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні хочу поговорити з вами про конверсії в Age of Sigmar. Випадково почув думку, що Age of Sigmar, моделі Age of Sigmar не дуже придатні для того, щоб робити конверсії. Набір зброї невеликий, опцій зброї небагато. Робити якісь більш-менш пристойні конверсії дуже складно, тому що більшість позицій вони дуже складні, і якщо вносити якісь зміни в конструкцію, то це складно. І хочу показати кілька своїх моделей конверсій, які я зробив для того, щоб заперечити це і показати, що якщо ви хочете робити конверсії, то ніхто вам не заважає. Робіть конверсії, робіть моделі такі, як ви хочете, і все буде круто. Отже, на прикладі своєї армії, у мене армія в Age of Sigmar, Stormcast Eternal, і тепер я покажу вам кілька конверсій. Перше, що я хочу показати, це весь цей набір чуваків. Я забув, як вони називаються. Це чуваки з арбалетами. Юдікатори, джудікатори вони називаються. Ось чуваки з такими арбалетами. Це повністю конверсія зроблена з лібераторів. У мене був стартерний набір з лібераторами, їх у мене було дуже багато. Я не хотів в себе в армії стільки наборів лібераторів. І попалися мені в руки арбалети від набору юдікаторів, тому що цей набір, він якби double набір. Тобто є дві опції: робити юдікаторів з луками і стрілами. Такі моделі, вони, як би кажуть, більш практичні в грі, ніж моделі з арбалетами. Але у мого друга залишилися ці арбалети, він мені їх віддав, і я зробив з них ось таких юдікаторів з арбалетами. Признаюсь, я знайшов їм застосування в грі, і вони себе дуже добре показують. Найпростіший спосіб робити конверсії, ось тут добре показаний, просто замінити голову. Ось це в мене сержант загону, ну, командир загону. І ви бачите, я просто йому приклеїв характерну голову яскраво вираженим характером і такою, і з думкою, що він думає про ворога, в якого зараз стрелить. І моделька повністю змінилася, набула характеру і вже немає того такого неживого вигляду, який має оця маска Stormcast. Добре, йдемо далі. Ще простенька конверсія. Ось цей чувак з молотком, звичайний лібератор. Якщо ви граєте за Stormcastів, то знаєте, що лібератори зі стартерних наборів, вони не мають опції з цим потужним молотком. А він досить потрібний в загоні, тому, бачите, я взяв руки з подвійним загоном від Не пам'ятаю, там, від паладина, тих грубих чуваків, теж які є в стартері. Їх там є три. Тобто я взяв ці руки, приклеїв і замінив голову. Також замінив голову, тому що цей молоток добре давати командиру загону. І видно, що цей чувак без шолома, в нього характерне лице, такий собі африканської крові чувак. Крутись до великим молотком, покаже хаосу, де його місце. Для порівняння, ось звичайний лібератор, з якого приблизно було зроблено цю конверсію. Бачите, забрав щит, приклеїв інші руки і зовсім інша моделька. Конверсій, варіантів дуже багато. Також найпростіша конверсія. Це звичайний командир лібераторів. Але у мене командир тепер став ось він командир з молотком, а з командира я зробив Найтквестора, лицар-квестор. Ось такий чувак. Оригінальний він тримає навпаки, в лівій руці меч, а в правій щит. Але оригінальна ця моделька тримала в цій руці молоток. Замінив молоток на меч і прошу дуже, у мене вийшов герой. Ця моделька дуже сильно перероблена. Якщо ви не здогадалися, то це у мене такий Лорд Реліктор. Я думаю, що його чорний колір і оці зелені написи мали підказати вам, що він Лорд Реліктор. По беку він зі світу смерті, і він є <clears throat> некромантом. Тому в таких чорних кольорах він ходить. І ось бачите, ця його палка, там він носить в оригіналі таке велике трюмо з черепом, з цілим скелетом. Я не мав такого, я мав чувака оцього паладина, це ж стартерного. Я йому дав його ж бекпак на палку замість молота. Получилася така от велика палка лорда Реліктора, але лорд Реліктор б'ється молотком. Ось його молоток висить на поясі. Тобто WYSIWYG дотримано. <laughs> Тут на ці наплечники я дав йому ось такі от штучки прикольні. Це насправді були, зараз покажу вам, що це було. Це були ось такі от навершення на голови літаючих чуваків. У мене їх кілька назбиралося, я не знав, що з ними робити, ось зробив йому такі собі крила. Не знаю, чи добре це виглядає, мені подобається. Ось такий лорд Реліктор получився. А тепер покажу кілька проєктів, над якими я ще працюю. Вони ще не закінчені. Перший — це ось цей чувак на крилах. Хто здогадався, пишіть в коментарях, хто це буде. Бачите, це тіло звичайного Я забув цю модельку. Чувака на крилах стартерного. Тільки замість його рук з молотками, в нього руки від юдикатора, від звичайних набору юдикаторів, в нього лук, стріла. І цей чувак, це у нас тепер Найт-Венатор. Суперкрутий лицар, якого ніяк не можу закінчити, тому що шукаю пташечку. Ось тут у нього під ногами має літати пташечка, яка теж атакує і допомагає йому в бою. Його домашній улюбленець. Знайду пташечку, закінчу цю модельку. Як бачите, я її починав колись малювати. Це навіть мій син малював колись її давно. Я її трошки відмив і зроблю з нього собі нового героя. Ще один герой, який в процесі. Це буде у мене Лорд Кастелянт, якщо не помиляюся, чувак з ліхтариком і з алебардою такою. Не впевнений, що так він буде. Як бачите, це тіло оригінального лорда Реліктора. Але тут у нього буде плащ. Зараз я тільки накинув от такі смужки, в нього є ліхтарик. Як бачите, цей ліхтарик — це також backpack паладина, який там був в наборі стартерному. І ось так я хочу зробити лорда Реліктора. Цікаво побачити продовження, пишіть про це в коментарях цього проекту. І ще один проект, за який я взявся зовсім недавно. У мене є баліста стартерна. Кілька разів використовую її в іграх, і так собі вона себе показала. І подивіться, що в неї тут є. Два чуваки, якщо ви бачите, вони в одинаковій позі. Трошки там барахла їм дали різного в руки, але поза в них однакова. І що я думаю зробити? Я думаю, що, наприклад, цього чувака можна залишити таким, як він є. От він стоїть, прицілюється. А цього чувака я хочу замінити на цього чувака. Зробити з нього артилериста, зробити йому ось таку от, не знаю, <laughs> якийсь матрас чи це одіяло якесь, зробити йому таку матрасну броню, накидку, щоб він був подібний, дати в руку йому якийсь відповідний хлам з цього чувака. А з цього чувака я хочу зробити героя. Героя, який називається Лорд Ордінатор, якщо не помиляюся, це герой, який щось він там бафає стрілецькі юніти, і, зокрема, балісту. Там можна з ним робити якийсь батальйон, який получає від цього чувака якісь бафи. Тому думаю, що цей чувак буде перероблений. Бо навіть признаюсь, малювати двох таких однакових чуваків не цікаво. А от зробити з цього чувака лорда-ординатора, це, я думаю, цікавий виклик. Отже, я показав вам свої конверсії. Сподіваюсь, вам було цікаво.